Україночку підписала російська організація. Яку виплату ви зможете отримати, якщо якимось чудом ваш скін попаде в гру? Тренер Наві у Федерації кіберспорту України. Баги, які не перестають дивувати. Та багато іншого. Йоу-йоу-йоу, вітаю вас на цьому відео. Якщо ви хочете дізнатися найцікавіші новини зі світу CS2, дивіться до кінця. Можливо, дещо вже трохи не актуальне, адже я прихворів і довелося відкласти випуск, але це не завадить вам насолодитися переглядом. Всім, хто їсть смачного, а іншим, ну що ж, співчуваю. Ой, ні, не співчуваю. Коротше, переходимо до відео. Обов'язково переходи в мій телеграм-канал і приймай участь у розіграші на 9 місць лише за підписку. Почну я з сумної новини. У віці 53 років помер Віктор Антонов, головний дизайнер Half-Life 2. Крім того, він був художником CS Source. Втрата для індустрії. А тим часом CS б'є рекорди. 1 мільйон 743 тисячі гравців одночасно були у грі. Здавалося б, великих оновлень немає, розробники нічого не додають, а люди все одно заходять і заходять. Я думаю, що справа в ботах, які фармлять щотижневі нагороди та Armory Pass. Не вірите? Гляньте наступне відео. Ось так і набивається онлайн. Новий рекорд по кількості ножових вбивств в одному раунді в CS 2. Все це відбулося в грі Ecstatic проти Tricked, де гравець під ніком Сайрах посадив на ніж цілих трьох гравців. Ну ви просто повинні це побачити.
All gonna be down on Vent, and it is gonna be Syra, good for three. Oh my goodness, what is this? Syra! He
Щодо оновлень. Ні, не CS 2 і навіть не Global Offensive. Розробники вирішили випустити оновлення для CS Source. Оновлення можете бачити у себе на екрані. До речі, є тут ті, хто ще грає в Source версію.
На Bloody Case можна відкрити 5 безкоштовних кейсів. Введіть промокод Joffy та підтвердіть пошту, щоб отримати ще долар на баланс. І відкривайте будь-який кейс, який набагато дешевший, ніж в КС. Батли, крафти та моє улюблене апгрейд, де можна покращити вибитий скін. Все перевірено, вивід працює. Якщо так само любите відкрити декілька кейсиків, як я, заходьте на Bloody Case. Поповнити баланс можна картою та навіть скінами КС, Доти та Расту. Ссылку та промокод можна знайти в коментарі під відео. Нехай щастить та головне, не загравайся.
Змінилась система виплат для скінмейкерів. Якщо хтось не знав, більшість скінів у кейсах створені звичайними гравцями. Якщо вам пощастило і Valve помітить ваш скін у майстерні, вони додадуть його до гри, і ви отримаєте відсоток від продажів. Ви просто уявіть, які це гроші. Але тепер система інша. Якщо ваш скін потрапляє у гру, ви одразу отримаєте фіксовану суму у розмірі 100 тисяч доларів. Крім того, в майбутньому скіни спільноти зможуть з'явитися в Armory Pass. Творці отримуватимуть фіксовану суму щодня, поки їх предмет доступний в арсеналі. Але є й хороша новина. В оновленому договорі для майстерні тепер згадуються брелки, які зможе створювати сама спільнота.
Вже не вперше я бачу такі випадки у грі, коли чи то через проблеми з інтернетом, можливо, з сервером, гравець бачить противника, натомість другий цього навіть не підозрює. Я зразу звернув на це увагу і задумався, чи можливо штучно зробити умови, в яких відбудеться те, що ви бачите на відео. Ну, наприклад, уявіть, ви залишилися в клатчі, торкнулись лан-кабелю, чи за допомогою програмки притупили інтернет, забігаєте на плент, прочекали все і вас повернуло на початкову позицію. Щось по типу якоря з інших ігор. Звісно, я сумніваюся, що воно так легко працює, але все можливо у цій грі, ви ж самі бачите. Ще один молодий талант отримав бан на Faceit. Семирічний гравець із ніком. Ну як ви думаєте, який нік може бути у семирічного хлопця? Звісно, Шалун. Його забанили до 2032 року за порушення правил платформи. Хоча, чесно кажучи, з талантом я, мабуть, перебільшив, у нього всього четвертий рівень, а середній рейтинг 0,77. Але, блін, йому 7 років. Все більше футболістів зацікавлюються кіберспортом. Неймар приєднався до Фурія не просто як фанат, а як президент разом із Крісом Гедесом. Команда готується до драфту 24 лютого, а вже в березні в Сан-Паулу стартує бразильська Кінг-ліга, аматорська футбольна ліга за участі знаменитостей. Подобається мені така тенденція, завдяки цьому нові гравці приходять у нашу улюблену гру. А ось і новини про нашу співвітчизницю. Україночку під ніком Віспел підписала нова команда, але не проста, а руснява. Тепер Каріна буде представляти російську команду, граючи з росіянками в одному складі та постити фоточки з Одеси. До речі, вона сама чи то з Харкова, чи то зі Слов'янська. Що скажете? На днях команда Мрії вже зіграла дебютний матч і відлетіла 0-2. Поки Valve випускають VAC 3.0, команда Akmor Games зробила вбивцю прем'єр режиму – гру Cheaters Cheetah. Тут кожен може пограти з ВХ, аїмом, крутилкою, коротше, майже те ж саме, що й матчмейкінг в CS2. Сподіваюсь, що ця гра не підштовхне гравців використовувати чити в інших іграх. Обов'язково спробую, коли гра вийде, а це станеться 10 березня. А поки що продовжу грати в КС, тим більше, що з'явився новий баг на легальне ВХ. Він дозволяє бачити гравців крізь текстури. Як його активувати? Увімкнути середні або низькі налаштування графіки, запустити будь-яку демку, оглянути будь-яку зброю та натиснути Escape до пролага. Після цього екран стане чорним. Вийти з демки та зайти в будь-який режим. Прем'єр, матчмейкінг чи ті ж напарники. Але не раджу користуватися цим багом, Valve швидше забанить вас, ніж якогось чувака з крутилкою. Ancient – найдирявіша карта за всю історію гри. Тільки тут можна зробити постріл з одного спавну на інший, і таких прострілів чимало.
А нещодавно знайшли місце, де взагалі немає текстури, і через це можна побачити гравців на донаті. Користуйтесь, поки Valve це не пофіксили, а ми йдемо далі. Власник Наві і Мейнкаст Максим Кріпа стане президентом Федерації кіберспорту України. До управління також увійдуть співзасновник Мейнкасту Віталій Волочай, Вілат, САО Наві Євген Золотарьов, талант студії Мейнкаста та мій улюбленець Михайло Звєрєв, Олсіор, Андрій Городенський, також відомий у вузьких колах як Блейд, та Олексій Кучеров, Хаос. Всіх вітаю! s1mple повернувся в КС. Саша провів ультрамарафонський стрім тривалістю 21 годину. За цей час він зіграв 20 матчів, з яких виграв 14. Пікової онлайн-трансляції сягнув 45 тисяч глядачів. Люди явно скучили за королем. Valve оновили правила рейтингу команди. Після численних скарг професійних команд Valve нарешті внесли зміни в свій рейтинг. Що нового? Технічні поразки тепер впливають на рейтинг. Раніше команди могли уникати покарань за відмову від матчів, наприклад, жіноча команда Imperial FIP просто не приходила на ігри, щоб не втрачати очки. Тепер такий трюк не пройде, технічна поразка зараховується як звичайна поразка. Очки за призові тепер нараховуються лише після завершення турніру. З цим теж були певні проблеми, Valve це фіксанули. Мінімальна кількість матчів для потрапляння в рейтинг зменшено з 10 до 5. Ціни на скіни в CS2 б'ють рекорди. У 2025 році ринок скінів просто вибухнув. З кінця грудня ціни зросли на 15% і досягли історичного максимуму з моменту виходу CS2. Найбільший попит на ножі та рідкісні скіни. Щомісяця на ринок потрапляє 30 мільйонів нових предметів, але ціни все одно тільки ростуть. Головний фактор – звичайні гравці, які купують скіни не для трейдингу, а для себе. Це утримує ринок від падіння. Ще один цікавий баг CS2.
Та ну ні, я не вірю в це. Єбать.
Тепер можна дивитися через величезну стіну в тунелі. Це що, натяк від розробників, що пора робити нове відео про баги в CS2? Ну і на кінець цікавий факт. Хто зараз найкращий гравець з АК-47? Біт. Його КПР з калаша 1,74 тисячних за 175 раундів. Друге місце Донк з результатом 1,67 тисячних за 330 раундів. Як рахувався показник? Враховувались тільки раунди, де гравець зробив хоча б один постріл із АК-47. КПР – це середня кількість вбивств за раунд. Враховувалися тільки гравці з мінімум 100 раундами, де вони мали АК. На цьому все. Всім дякую, хто додивився до кінця. Не забувайте про лайк та підписку, щоб зігріти мою холодну душу. Та не забувайте приймати участь у конкурсі. До зустрічі!